Як розположена ікра у камбали, дивіться, оце животик, так як я вам показувала, от вона трошки виглядала. Ось мої, дивіться, вона з одної сторони, з одної якби пузіка, і з другої пузіка, бачите, отак. От, ось у хребет, ось кістки. Бачите? Раз, два. Вообще, смакота.
Девчонка, ой, спасибо с тобой.
Любите камбалу?
На чем
Офигеть. Икра.
Батя будешь год.
Кстати, в магазині Клешня є ікра вялена, різна, лімонелла, там рибка така ексклюзивна, е, така ікра такої рибки тільки у магазині Клешня.
Гамбой. Будешь год. Девушка. Вот.
Тому якщо ви хочете купити, нам по триста з чим-то гривень за кілограм. Іменно з, е, ну, там, посидіть ввечері.
Спасибо с тобой.
Поняли? Ой, хочеш? Попробуй, на. М-м-м. Вообще, скажи, добре, да?
Давайте будешь год.
Добре. М-м-м.
Вот.
А ікра вообще просто супер.
Забивать будешь год.